Ще сьогодні ми з вами поговоримо про які на даний момент в 2025 році діють умови виходу на пенсію за віком на пільгових умовах, які ви маєте виконати умови так, щоб вам була призначена пенсія раніше, чим ви досягнете пенсійного віку, тобто 60 років. Отже, давайте розглянемо. Дивіться, чинним законодавством України станом на сьогоднішній день у нас передбачено пенсії за віком на пільгових умовах людям, які працювали на особливо важких роботах, щодо них змінюється і вимога до загальної тривалості стажу. Дивіться, за списком номер 1 для виходу на пенсію в 50 років вам потрібно мати 10 років такого стажу, жінкам потрібно мати 7,5 років стажу, але загальний стаж у чоловіків має бути не менше, ніж 25 років, а у жінок не менше 20 років. Тобто вам, дивіться, вам для того, щоб скористатися своїм правом і вийти, наприклад, на пенсію за списком номер 1, вам потрібно виконати наступні умови: досягнути пенсійного віку 50 років, необхідно мати стаж, який ви набули, так, що ви працювали на важких, так, за важких умов праці. Для чоловіків 10 років, жінкам 7,5, і загальний стаж має бути не менше 25 років у чоловіків та 20 у жінок. Якщо ми говоримо про список номер 2, то тут ви вийдете на пенсію чуть трішечки пізніше, уже при досягненні 55-річного віку, і вам потрібно мати вже 12,5 років пільгового стажу, це для чоловіків ця норма діє, жінкам 10 років, а загальний стаж не може бути менший 30 років у чоловіків та 25 років у жінок. Тому, не дивлячись на яку посаду ви займали, ви до кожної посади, до кожного періоду вашої трудової діяльності нашим законодавством передбачені вимоги як до досягнення пенсійного віку, так і вимоги до вашого стажу. Також в даному відео хочу нагадати, можливо, хтось зараз з вас займається оформленням пільгової пенсії, отримав відмову від органів пенсійного фонду щодо призначення такої пільгової пенсії. Може бути питання стосовно проведення атестації робочих місць, чи вимоги не дотримані і ви неправильно оформлено подали довідку, яка містить інформацію про важкі так умови вашої праці. Тож в такому випадку хочу нагадати, що ви маєте право отримати письмову відмову від органів пенсійного фонду та звернутися до суду і, не чекаючи досягнення 60-річного віку, в судовому порядку відстояти своє право і вийти на пенсію або за списком номер 1 при досягненні 50 років, або за списком номер 2 при досягненні 55 років.